Жіночі спідниці з віскози е, від бренду Esmara всього за сто вісім гривень одиниця. Розглянемо моделечку трішки поближче. Ось така у нас гарнесенька темна моделечка. Дивимось, тут у нас декоративні гудзички, тобто вони ні до чого не приєднані в плані того, щоб їх застягувати. Це лише декор. При цьому спереду, як ви бачите, тут немає резиночки у нас на поясі, але ззаду вона є, тобто воно розтягується, а спереду трішки зжимає талію для більш гарного виду. Тут збоку є такий невеличкий розріз для ніжки, можна побачити більш детально на картиночці, як воно виглядає. В лоті в нас є два види кольорів, тобто ще ось такий блакитно-білий, зараз я вам його продемонструю. Фактично він точно такий же, як і наш звичайний чорний колір по моделічці, але різниця саме в кольорі. Тобто тут точно так же зжимає вашу трошки талію, тут все тягнеться для вашої зручності, гудзички декоративні і такий ж самий розріз. В лоті в нас двадцять вісім штучок, вартість однієї одиниці сто вісім гривень, вартість всього лоту три тисячі двадцять п'ять гривень. По розмірам ікс ес сім, S вісім, M дев'ять, L чотири. Нагадую, по суставчику тут сто відсотків віскоза. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.